Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і сьогодні в нас ggdrop, як я казав в минулій серії. Сьогодні без жартів, тому що баланс п'ять тисяч, я буду р- грати, ну, прям олинами, дуже ризиковано, тобто ось таким от чином. Починаємо відразу з п'яти штучок Inkmate X Zibert. Будь ласка, видай щось, і він видає реально АВП. три тисячі шістсот, шість тисяч чотириста є на балансі. Продаємо і е, дивимось сюди. Дивимось сюди, платіновий кейс чотири тисячі. Окей, е, тоді я відкрию оцей кейсик три тисячі вісімсот. Будь ласочка, бійка сімей, видай мені щось гарне. Оце дуже і дуже непогано. І в цілому ми можемо навіть е, ось так продати і зробити якийсь гарнесенький апгрейд. Наприклад, хоча б на дві тисячі. вісімнадцять відсотків шанс, до речі, почало повільно, але бачите, продовжує набирати швидкість і от тільки зараз зупиняється. п'ять тисяч вісімсот. Ем, я ж сказав, буду так ризиковано грати. Ну, я вже без, без цих слів, ну, якщо я їх порушу, то я не знаю. А, типу, мене всі захейтять, тому я <laughs> відкриваю отак от агенті, агентиків. Це, це поганий агент теж. Це тисяча сто, окей. А, три тисячі, підзлило нас, причому добряче. А, три, ой, три дев'ять дев'ять, просто так. А, хоча нам навіть вистачить, дивіться. Отак на чотири кейсики полетіли. Три джепоінти залишається і, будь ласка, nice за три. Nice, і, будь ласка, зараз прошу все. Nice, сім двісті, поїхали. Відіграємось в агентах, тому що, ой, куди я по... Хоча, може, може ось так відкрити за три. Ні, давайте так. За дві тисячі триста Від, відкриваємо, і це, по-моєму, непогано. Це п'ятсот сімдесят дев'ять, але все одно нормально. Юспик, м-м, поїхали апгрейд. Ой, ой, <laughs> апгрейд, контракт, контракт, вибачаюсь. Отак, пам-пам-пам-пам, тисяча п'ятсот, не спойлерю сам собі. Будь ласка, щось гарне, гарне, <laughs> гар, гарне, оце я сказав. А, так, давайте спробуємо зробити насправді чотири тисячі просто. Просто так, чотири тисячі, обертаємо. І, на жаль, U S P Serum не падає мені. чотири зал... О, оце нам потрібно. Оце нам потрібно, бо може випасти щось прям дуже і дуже непогане, але. Почекайте, я думав, банан випаде. Це, це, скі... це, ну, нормально. Окей, п'ять тисяч вісімсот є, давайте тепер Hit Registration, бо я думаю, е, з кейса Inkmate Exhibit я все витрусив вже. Тому очікую щось дійсно непогане, але бачите, всі приблизно так само, але ми мі- е, в, с- ну, в плюсі на. Ну, коротше, ми не в плюсі, ми в мінусі на тисячу. Відкри... О, nice! Оце непогано. Ще може. Оце було б гарніше, але три тисячі сімсот сімдесят один це злив. Окей, ми це продамо м, і спробуємо зробити два непоганих апгрейдики. Перший на тисячу, хоча ні, тисячу то занадто мало вже. Е, поставимо на три тисячі. На три тисячі, чотирнадцять відсотків шанс, почало повільно, але бачите, все одно продовжує достатньо швидко. дві тисячі. Let's go. Let's go. вісімнадцять відсотків. Ні. На жаль, м, не випадає. На жаль, не випадає. І е, три тисячі сімсот. Треба олинити, я не знаю. Треба просто олинити, тому що може нас повернуть хоч. Nice! Фу, і це, це теж жорстко. Це чотири тисячі сімсот. п'ять тисяч в нас є на балансі. Мо... Ні. Ех, я згадав всі спогади, <laughs> пов'язані з цим кейсом Gambling Business, і вирішив, що не треба нам такого сьогодні, як мінімум. три тисячі вісімсот. М, Відкрив. А. Окей, хочу так спробувати. Ой. <coughs> Так, по... а, ну нормально, окей. Нормально, окей. Погано, ок, плюс-мінус. Окей, оце норм, по ідеї. Так. чотири тисячі. чотири тисячі є. І ми також можемо ще підбустити себе ось таким от чином, а саме е, просто продаємо оце за тисячу вісімсот. шість тисяч у нас на балансі. Треба ніби повертати с- в цей кейсик, тому що, ну, сам по собі кейс прям гарненький такий. О-хо-хо. Я тільки з... Буд- Ладно, ок- окей. сім тисяч на секундочку. Я б, я б, до речі, якщо б десять випало, я б е, спокійно пішов би звідси. <laughs> Ха-ха. Тому, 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 тому. Е, Covert п'ять штучок. чотири тисячі витрачаємо, щоб отримати бас цей, окей. Окей, оце норм. Оце дві пушки прям непогано. О, дві тисячі шістсот ти коштуєш. Так, дивіться, у нас є одинадцять тисяч. Нам би якимось чином конвер- конвертувати це в скінчик було б взагалі непогано. Е, Hellfire. Ну, це може навіть п'ять коштувати. Чи це чотири? Це чотири.
Можемо спробувати в апгрейд якраз таки на десять закинути. Закидаємо на десять і закидаємо на ось таку емочку. Будь ласочка, почекайте. Є, ша... Є шанси. Так, випало. Nice, випадає емка, і в нас ще. Хоча ми можемо, дивіться. Ну я не хо... Ну ладно, я продам, у нас п'ятнадцять тисяч. Все. І ще елітний відкрию. Дивіться, якщо з елітного падає. Ну, за десять тисяч я не вірю, що пушка випаде з елітного. Але може щось непогане, може навіть Оріон справа. Ні. Це гарна якість тисяча, тисяча шістсот, сімнадцять тисяч є. Можемо... Хочеться прям перчаточки відкрити, але чи вийде нафармити? Будь ласка. Будь ласка, дай нафармити, дай нафармити, я просто відкрию перчаточний кейс. А можливо, навіть щось дорожче. Почекай, це п'ять тисяч. Два. Треба ще, треба ще, щоб я відкрив ножовий. Будь ласка, окупись, будь ласка, окупись, будь ласка, окупись. Це погано взагалі-то. Взагалі-то це погано. Можна кинути на тисячу. Будь ласка, зайди. До речі, почало. Повільно, але гальмуй, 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 гальмуй. Nice. Це є в нас. Почекай, але нам не вистачає, так, по ідеї, бо там він скільки коштує? Скільки цей коштує? Продаємо. Полетіли вниз. Там двадцять одна з чимось. Так, тут двадцять одна п'ятсот. Тут просто двадцять одна п'ятсот. Добре, ми можемо зробити по жорсткому. Я згоден. Полетіли. Два кейси Black and White. Просто дивимось. Deagle і... Ого. А це що? А це що таке? А, я, звісно, вибачаюсь, але... Але... Ну. Але просто ось так. двадцять один, летимо knife кейсик. Будь ласочка. Це дуже гарно. Ну, це, можливо, ні, але це тридцять дві тисячі. На цьому ми, мабуть, і зупинимось. Тому всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей!